П'ять сотень учасників в боях за чемпіонське звання. У Хмельницькому за підтримки благодійного фонду «Серце української нації» відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. Для цього до обласного центру завітали спортсмени з майже усіх регіонів.
Цей чемпіонат зібрав більше 500 учасників з усіх областей України. Цей чемпіонат є відбірковий до чемпіонату Європи. Це вже третій чемпіонат України з відкриття цього залу Центру боксу «Епіцентр», який проходить в місті Хмельницькому. До цього проходив чемпіонат України серед молоді та чемпіонат України серед юніорів. Традиційно Хмельницький став центром боксу України. В 17 юнацьких вагових категоріях та в 16 дівчачих вагових категоріях відберуться сильніші боксери України, які приймуть участь в чемпіонаті Європи, будуть захищати честь України на цих змаганнях.
Серед переважної більшості хлопців зустрічаємо юну спортсменку Вероніку. Їй 14. Із них останніх півтора року дівчина присвятила боксу. Зізнається, спорт хоч і не дівчачий, але їй запав у душу одразу.
Мама прийшла, каже, не хочеш спробувати, бо це знайомий тренер. Кажу, ну давайте спробуємо. Так поїхали на перше змагання, на друге чемпіонат України, і ось так усе склалося. Так.
Готується до поєдинку й 14-річний Єгор із Києва. У боксі хлопець уже 4 роки. До цих змагань готувався ґрунтовно і додає, через тренування за останні місяці мав лише один вихідний на тиждень.
Це дуже важливо, бо це йде відбір на чемпіонат Європи. Це можливість проявити себе та доказати, що ти щось можеш. На мою думку, в боксі це головне розум, тому що більш важливий на ринзі інтелект, ніж сила. Та бокс може дати можливість постояти за себе.
Загалом займалися спортсмени у різних вагових категоріях впродовж тижня. За цей час на рингах провели десятки поєдинків. Перемогою закінчився й двобій для учасника з Запоріжжя Максима. Боксер зізнається, хоч було важко, але результатом задоволений.
Дуже важкий, я втомився сильно. На жаль, не використав усі прийоми. Трошки, ну, не задався мій бій, але переміг. Що?
Що треба доопрацювати вам, можливо?
Робота на дистанції. Суперник був нижчий, ніж я. Але, ну, все ж таки переміг.
Традиційно підтримують юні спортивні таланти та змагання різного рівня й доброчинці. Зокрема, це благодійний фонд «Серце української нації». Крім того, заохочують спортсменів і обласні владці.
Мені приємно бути присутнім сьогодні на відкритому чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат.
І хочу, по-перше, подякувати всім, хто долучився до організації, а особливо Чумакову Андрію, подякувати всім тренерам за працю, подякувати суддям за справедливість і спортсменам. Всі, хто сьогодні приймають участь, вони вже переможці, адже ви зібралися тут для того, щоб показати свою мужність, силу та проявити любов до боксу.
За результатами змагань чимало спортсменів показали високі результати та забрали додому золоті та срібні нагороди. Не виключенням стали й представники Хмельниччини. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.